Біжу вперед, не оглядаючись нікуди. Не бачу перехожих, щоб думки не загубити. Вдихаю кожну мить на повні груди, допоки маю щастя в цьому світі жити. Спішу, бо стрілки не стоять на місці. Хвилююсь так, ніби завтра вже не буде, а на світлофорі червоний колір горить вічність. І як назло перед тобою ходять люди. Хотілось полюбити, поки серце ще гаряче, поки в душі відчувається тепло і ніжність. Проте над головою тихо небо плаче, а світлофор червоним горить вічність. Стою, відраховую хвилини, наче вони останні. В цих цифрах відчай, пустота, самітність. Хоч я спішу до тебе в мріях і бажаннях, та світлофор червоним горить вічність.